Кадри, як відомо, вирішують усе. Та переглянувши їх сотню разів, дивитися 101-й у компанії П'єрлуїджі Колліни не обов'язково. Йдеться про телевізійні кадри вилучення Дениса Гармаша у матчі «Шахтар-Динамо», найпопулярніший цієї футбольної весни. Відтак довгоочікуваний прес-клуб куратора українського суддівського корпусу пройшов нетрадиційно, без перегляду суперечливого відео.
Ma sono convinto che l'errore che è stato commesso
Но я убежден, что ошибка, которая была совершена, она была совершена
sia stato commesso senza alcuna volontà predeterminata di commetterlo.
без какой-либо умышленности, предвзятости. Он ошибся в том, что он не проконтролировал, что игрок и два доктора с этой точки не покинули, не пересекли пределы поля.
Con attenzione, e i due sanitari, i due medici, lui episodio
Если мы забудем про тот эпизод, то Вакс провел хороший матч с ошибками,
come ci sono in tutte le partite,
которые присутствуют во всех матчах.
Ми не раз аплодували умінню куратора вивести сухим із води будь-кого зі своїх підопічних. Та нині постає питання, чи самі арбітри завжди чесні і відверті щодо Колліни. От Вакс сказав Гармашу «ти вийшов за поле», а у післяматчевому рапорті задокументував формулювання «недисциплінована поведінка, перешкода відновленню гри». Чому сказав одне, а за годину написав інше офіційне пояснення? Колліні, який, пам'ятаємо, не побачив у діях Вакса упередженості, теж стало цікаво.
Комитет арбитров ФФУ
ha deciso di aprire un procedimento disciplinare
принял решение возбудить, открыть дисциплинарное дело в отношении Юрия Вакса.
nei confronti di Yuri Vax. Chiariremo quello che è successo
Мы выясним, что произошло, и примем решение.
e prenderemo una decisione.
Тобто рішення ще не прийнято.
In base al regolamento del comitato arbitri, se c'è un procedimento disciplinare,
Потому что в соответствии с регламентом комитета арбитров, если открыто дисциплинарное дело, то арбитра отстраняют временно от работы.
l'attività viene sospesa, l'attività viene sospesa,
Отстраняют от работы. Дисциплинарное дело означает это прояснить, выяснить, прояснить то, что произошло.
appurare, chiarire quello che è successo. Una volta che è chiarito quello che è successo, vengono prese delle decisioni,
И как только будет выяснено то, что произошло, будут приняты решения. От диапазона, то есть решение может быть ничего не произошло, и до самого ужасного, который заключается в пожизненной дисквалификации.
che è la squalifica a vita. Questi sono i due estremi.
Виявляється, варіант із пожиттєвою дискваліфікацією теж існує. До слова, у європейській футбольній практиці такого рівня покарань було лише кілька. Найближчі до нас – відсторонення українця Олега Орєхова через участь у корупційному скандалі та білоруса Сергія Шмолика за арбітраж у стані алкогольного сп'яніння. Сумніватися у тверезості Вакса не випадає. Питання щодо чистоти його намірів.
Se è stato fatto qualcosa di eticamente scorretto,
Если было сделано нечто, что этически неправильно, с этической точки зрения, то будут приняты решения в этом ключе.
verranno prese delle decisioni in questo senso.
Такий результат обговорення одного епізоду, яке загалом тривало 90 і кілька доданих хвилин. Справжній футбольний матч. Упродовж нього дехто з колег нагадав Колліні, щоб той, бува, не забув. Головна біда спорту номер один в Україні – брати-президенти на чолі федерації та одного з клубів. Колліна відповів гостро – тиску немає і бути не може.
Pensare che le scelte non sono mie.
Когда кому-то в голову может прийти мысль, что выбор не мой, не я выбираю.
Questo mi dispiace, perché significa non avere rispetto nei miei confronti.
Вот мне за что жаль. Потому что это означает, это значит, что отсутствует уважение по отношению ко мне. Я очень горжусь тем, что я итальянец.
Di essere italiano, dove per anni è stato detto che c'era una persona che era Consiglio Ministri di televisioni, quotidiani, di Serie A,
В стране, в которой годами говорилось, что есть человек, который премьер-министром был, он был владельцем телевидений, газет, владелец клуба серии А. Adesso elenchiamo tutto che questa non ha menzionato.
Вы не упомянули, что этот человек все-таки не был президентом федерации, да?
Как вы думаете, премьер-министр, который принимает решение по выделению денег, то есть денежных средств в конкретной федерации, у него что, нет власти?
che decide su qual è il contributo che viene dato alle singole federazioni, contributo economico, non ha potere? Cioè, secondo lei,
То есть, по вашему мнению, при всем уважении,
con tutto il rispetto, un Presidente della Repubblica o un Presidente del Consiglio dei Ministri non ha potere?
президент республики или председатель правительства, у него что, недостаточно власти?
Se no...
Роз'яснення куратором решти важливих рішень вклалося у додаткову 30-хвилинку. По-перше, червоні картки Матеусу за жорстку гру проти Махновського та Девичу за грубість проти того-таки Матеуса. Обидва покарання справедливі. По-друге, якщо любитель пропускати матчі проти Шахтаря, Йован Марковський повторить наступного сезону свої одеські фокуси, може бути дискваліфікований на кілька матчів. Так уже прописано в регламенті УЄФА, таку практику Колліна не проти запровадити і в Україні. Та чи запровадить, чи проконтролює? У червні закінчується контракт П'єрлуїджі із Федерацією футболу, а рішення пролонгації італієць ще не прийняв. Будь-якої миті Колліна може сказати до побачення і покинути суддівський корпус з його звичними бідами. Але поки що ніяких арівідерчі. Лише чао.
Спасибо большое. До свидания.